Частина 1. Смерть Кейлі Ентоні. Кейлі Марі Ентоні була американською дівчинкою, яка жила в Орландо, штат Флорида, зі своєю матір'ю Кейсі Марі Ентоні, народжена 19 березня 1986 року, та бабусею та дідусем по материнській лінії Джорджем та Сінді Ентоні. 15 липня 2008 року Кейлі зникла безвісти після дзвінка за номером 911 від Сінді, яка сказала, що не бачила дитину 31 день. Згідно з тим, що Сінді розповіла поліцейським диспетчерам, Кейсі давала різні пояснення щодо місцезнаходження Кейлі, перш ніж зрештою сказати, що не бачила свою доньку тижнями. Пізніше Кейсі зателефонувала в поліцію та неправдиво повідомила диспетчеру, що Кейлі була викрадена нянею 9 червня. Кейсі було пред'явлено звинувачення у вбивстві першого ступеня в жовтні 2008 року, і вона не визнала себе винною.
11 грудня 2008 року скелетні останки Кейлі були знайдені разом із ковдрою в мішку для білизни в лісистій місцевості поблизу будинку родини Ентоні. Звіти розслідувань та судові свідчення різнилися між тим, що клейка стрічка була знайдена біля передньої частини черепа або на його гирлі. Судово-медичний експерт вказав причину смерті Кейлі як вбивство невстановленими способами.
Штат Флорида вимагав смертної кари у своїй справі проти Кейсі. Спираючись значною мірою на непрямі докази, обвинувачення стверджувало, що Кейсі хотіла звільнитися від батьківських обов'язків і вбила свою дочку, вдавши їй хлороформ і заклеївши клейкою стрічкою ніс і рот. Команда захисту Кейсі на чолі з Хосе Баезом зосередилася головним чином на оскарженні доказів обвинувачення, називаючи значну частину з них фантазійною криміналістикою. Захист заявив, що Кейлі випадково втопилася в сімейному басейні, а тіло позбувся Джордж. 5 липня 2011 року присяжні визнали Кейсі невинною у вбивстві першого ступеня, обтяжуючому жорстокому поводженні з дитиною та ненавмисному вбивстві дитини за обтяжуючих обставин, але винною у чотирьох пунктах звинувачення у проступку, наданні неправдивої інформації співробітнику правоохоронних органів. З урахуванням часу, проведеного у в'язниці, Кейсі було звільнено 17 липня 2011 року. Апеляційний суд Флориди скасував два вироки за проступки 25 січня 2013 року.
Ця справа привернула значну увагу громадськості. Журнал «Тайм» назвав її судом століття в соціальних мережах. Телеведуча Ненсі Грейс відзначилася увагою та відповідним розголосом, який вона приділила цій справі. Виправдовальний вирок Кейсі за звинуваченням вбивстві був зустрінутий громадськістю з обуренням. Сотні тисяч людей опублікували відповіді в соціальних мережах.